Добрий день! З вами Наталя і це шоу «Ревізор». Ми отримали запрошення на святкування 50-річчя Миколаївського ліцею номер 19. Ми щиро вітаємо весь колектив з цією визначною подією та впевнені, що ви багато досягли за ці роки. Але ревізор не був би ревізором, якби сам не прийшов із перевіркою. Дивіться цей випуск до кінця та дізнайтеся, чи можемо ми рекомендувати цей навчальний заклад. О, добрий день! Розкажи нам, будь ласка, щось про свій ліцей.
О, у нас дуже цікаві уроки. Смачно годують в їдальні та дуже добрі вчителі.
Так, супер, дякую. Ми тебе відпускаємо, а ми пішли далі. Пішли, здається, я щось помітила. Ого, нічого собі! Подивись. Ми тут бачимо і пам'ятну відзнаку «Освіта Миколаєва», і переможець національного конкурсу шкільних газет, інтелект нації, медаль «Сучасні заклади освіти», флагмани освіти і науки України. Кирил вражає. Пішли, я впевнена, що ми багато ще чого дізнаємося. Ти чуєш це? Якась мелодія. Давай підслухаємо. Пішли.
Все, дівчата, дякую, репетиція закінчена. Можете спускатися.
Цікаво, пішли подивимося, що тут. Добрий день вам всім. Ми почули мелодію тільки що і вирішили до вас заглянути. Що це була за пісня?
Добрий день, ви отримали наше запрошення?
Так, ось воно.
Ми раді вас бачити в стінах нашого ліцею. А я Осадчий Олександр, і я президент ліцейної учнівської республіки. А те, що ви зараз чули, це був гімн нашого ліцею.
Мені дуже сподобалося. Дуже-дуже-дуже було круто.
А окрім гімну, ми ще маємо ліцейну символіку.
Кирил, знімай. А ми підемо далі робити нашу ревізію. Кирил, подивись, будь ласка, що це таке? А, мені здається, у нас з'явилися конкуренти. А ну, пішли подивимося, що там відбувається. Цікаво, цікаво, невже це телебачення?
Добрий день.
Добрий день! Добрий день, дівчатка!
Так, ви вгадали, ми ведучі. Я Даша.
Я Саша, і ми готуємось до зйомок 19 ТБ.
Так, 19 це ТБ, це телебачення ліцейне, правильно я розумію?
Правильно.
Так, і що у вас за випуски буде далі?
Наприклад, зараз кінець жовтня, і нам потрібно робити і знімати новий випуск. От, наприклад, Віка монтує відео, а дівчатка налаштовують
Фотоапарат налаштовує, дуже цікаво.
Дасте нам інтерв'ю?
Інтерв'ю можна подумати, майстер-клас пізніше. Я би з задоволенням, але зараз, Кирил, нам треба ще йти, бігти і дізнаватися різні таємничі секретики Миколаївського ліцею номер 19. Дівчатка, до побачення!
До побачення!
Добрий день! А ми без попередження. Можна?
Можна, добрий день. Проходьте, ми чекали вас.
Пішли, Кирил. Ой, нам дуже приємно з вами познайомитися. Ми, як завжди, не попереджаємо, але дякуємо вам за запрошення. Ви знаєте, ми вже побували на першому поверсі, подивилися ваші стенди, побували на зйомках телебачення. А тепер хотіли б дізнатися від вас. Розкажіть нам, будь ласка, історію, можливо, якісь традиції, цікавинки Миколаївського ліцею.
Ну що ж, з задоволенням вам розкажу.
Нашому ліцею в цьому році виповнюється 50 років. Ми один з найбільших навчальних закладів міста. У нас високий рівень освіти та інноваційний підхід до навчально-виховної роботи. Школа була заснована ще у 1974 році і стала осередком якісної освіти для учнів з усіх куточків міста. Ми маємо потужну технічну базу: це інтерактивні дошки, ресурсний кабінет, лінгафонний кабінет, програмне забезпечення для занять робототехнікою, кабінети інформатики, цифрові лабораторії. Особливу увагу приділяємо вивченню іноземних мов. На першому поверсі ви могли побачити стенд з фотографіями гостей ліцею. У нас були такі визначні люди, як Леонід Каденюк, Дмитро Кремінь, Олег Блохін, Юрій Нікітін та багато інших поважних гостей. З ліцейним урядом ви вже познайомилися. А ще у нас є ліцейна газета «Філін». У команди журналістів якраз сьогодні проходять збори, тому запрошую вас туди завітати.
Дякуємо, що нам розповіли. Було цікаво дізнатися вашу історію, а нам потрібно бігти далі. До побачення.
До побачення, дякую, що завітали до нас.
Дякую. Як багато тут заступників. Так, заступник з виховної роботи Шутяк Матвій Іванович. Нам туди заходимо. Добрий день, а ми до вас.
Добрий день, ви дуже вчасно. Якраз працюємо над книгою пошани.
Ого, книга пошани. Кирил, знімай, будь ласка. Супер, це дуже цікаво. А розкажіть нам, будь ласка, про неї.
У 2011 році з'явилася нова традиція, наш новий проєкт «Книга пошани». Потрапити на її сторінки не так легко. Для цього необхідно показувати не тільки високі результати навчання і роботі, а й вести активне суспільне життя. За ці роки, що існують книга та дошка пошани, туди було занесено десятки наших незрівнянних учнів, вчителів та класних колективів. Окрім цього, ліцей має кубок мера, який щорічно переходить від класу в клас, що за підсумками визнається найкращим у всіх сферах ліцейного життя.
Це було цікаво. Дякуємо, що нам це розповіли. Нам сказали, що десь проходять зйомки журналістів. Ми будемо поспішати. Кирил, пішли.
Дякуємо вам, були раді познайомитись.
І ми дуже раді. Дякуємо.
Дякую. До побачення.
До побачення. Ти чуєш шум? Здається, нам туди. Добрий день. Здається, тут іде дуже мозговий штурм. Так, давай ще раз. Добрий день!
Добрий день!
Добрий день! А що це у вас таке? Це журнал?
Ой, журналіст. Ми працюємо над новим випуском.
Так, новий випуск, це дуже цікаво. Можливо, ви нам розкажете, чому журнал називається «Філін»?
Ну, тому що він у нас є на гербі школи.
Так.
Тому що філін – це хоробрий і розумний птах.
Ух ти, дуже цікаво. А ще я, ви знаєте, подивилася на городи. Кирил, дивилася на городи? Дивилася на городи на першому поверсі. Ми дізналися, що ця газета вже існує 30 років. І там було написано газета, а тут журнал. Чому так?
Ну так, журнал — це модерн інтерпретація.
Ух ти, дуже цікаво було це почути. А можете нам розказати якийсь ексклюзив? Щось таке нове, що ми ще ніхто нічого не знає.
А ви знали, що директор Миколаївського ліцею номер 19 Олексій Олексійович Ілін був нагороджений медаллю та почесною грамотою за заслуги перед українським народом, головою Верховної Ради України Стефанчуком. А також у нас є учениця з 10 Г класу, яка під керівництвом Олексія Олексійовича посіла перше місце на всеукраїнській олімпіаді з історії. Протягом року отримуватиме стипендію президента України.
Нічого собі, це Куприхіна Олександра?
Так.
Так, дуже. Ми її бачили, да, Кирил, бачили в книзі пошани. Ми дивилися на неї і на інших викладачів. А це ваші новенькі, да, я так думаю, вони ще не приєдналися до нової команди. Добре, це буде якийсь термін проходити. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви поділилися з нами ексклюзивом. Ми вже підемо, а ви продовжите свою роботу, добре? Дякуємо. Кирил, пішли. Ти звернув увагу, як багато тут різних творчих проєктів. Тут є сяйво української писанки, ось там було на початку, різновиди вишиванок на мапі України, символи Миколаєва, єдина родина Миколаївщини та визначні постаті міста та області, та ще багато інших історичних куточків, як, наприклад, історія війни моєї родини. Я думаю, це не просто так. Я думаю, це тому, що директор цього ліцею Не просто вчитель історії, а вчитель вищої категорії, вчитель-методист та заслужений працівник освіти України.
А звідки ти знаєш?
А я не просто так ходжу коридорами. Я ревізор, я звертаю увагу на кожну дрібничку. Тому давай нарешті з ним познайомимося. Пішли. І нарешті ми завітаємо до директора Миколаївського ліцею номер 19 Олексія Олексійовича Ільїна. Пішли.
Одна.
Добрий день, ми отримали ваше запрошення.
Доброго дня.
Дякуємо, що нас запросили. Ми дізналися, що в цьому році Миколаївському ліцею номер 19 50 років. Це не маленька дата. Багато досягли ви за ці роки. Можете нам розповісти, будь ласка, про традиції вашого ліцею?
Дійсно, у нас свята, нам 50. На жаль, такий час, що ми не можемо зробити так, як ми хотіли. Але ми можемо розповісти про наші свята, які роками в нас відбуваються в нашій 19-й школі, в нашому 19-му ліцеї. Ну, по-перше, я вважаю, що найбільше свято, яке відбувається у нас, це за честь ліцею. Коли в кінотеатрі «Юність» ми запрошуємо батьків, наших дітей, класи, класних керівників, і там йде нагородження наших дітей, які перемогли в олімпіадах. Це дуже-дуже класно, тому що на сцену виходять діти, вони кажуть слова, їм дають грамоти. До речі, батьківський комітет ще давав і дітям стипендії від батьківського комітету. А потім, коли ми кажемо про найкращі класи, на сцену виходять класний керівник, мер класу і голова батьківського комітету. Тобто це є дух команди. Оце перша така величезна традиція, яка у нас існує десь два десятки років. Якщо казати про інші традиції, то їх багато у нас. Ну, по-перше, ми дуже любимо прикрашати наш ліцей, готуючи до наших свят, до Нового року, коли діти і батьки приходять, вчителі, вони всі наші етажі, всі наші поверхи, тобто прикрашають по-різному, ми там фотографуємось. У нас дуже цікаві свята є, коли ми зустрічаємо нашу весну масляну. Тобто це теж ми спалюємо все опудало, чучело ми спалюємо. Дуже багато у нас цікавого і нашої традиції найкращих дітей, найкращих наші класи, батьків, вчителів ми заносимо до книги пошани.
Так, ми бачили книгу пошани. Так, нам показували.
Тобто це велика подяка людям, які будують і будували наш ліцей.
Хочу сказати, що у нас є окрема така традиція, коли ми вручаємо найкращому класу кубок міського голови Володимира Дмитрича Чайки. Тобто я можу казати про інші традиції, які згуртовують наш колектив, які роблять всіх нас єдиним колективом, єдиною командою. Це дуже важливо.
Ви знаєте, от ви згадали про Кубок мера, це було цікаво. А як народилася ця традиція? Можливо, ви пам'ятаєте, який перший клас був, чи хто був першим класним керівником такого класу, який отримав цей кубок?
Знаєте, я хочу сказати, що ця традиція, вона виникла у нас, ну, трошки спонтанно. Ну, тоді я був депутатом міської ради, вже друге скликання був, і до нас приїжджав на свята, я не пам'ятаю, чи 30 років, чи 35, міський голова Володимир Дмитрович Чайка. І коли він був на святі, тоді на святі була і Таміла Івановна Бугаєнка, і Анатолій Плахотнюк, ну, керівництво міста і району. І вони побачили, як діти співають школьний наш гімн, як вони співають гімн України. До речі, співають не тільки діти, а співають і батьки, і вчителі. Да? А потім він пройшовся по школі, і він побачив дуже цікаво з точки зору Миколаєва, Миколаївщини. Тобто у нас і музей Лісянського, у нас є і місто моряків і кораблів. Ну, багато чого є, що показує, що ми дуже поважаємо наше місто, нашу область. І, ви знаєте, його слова були такі: ви сама миколаївська із миколаївських шкіл. І він подарував ліцею оцей кубок. Він стояв у нас на першому поверсі. Ну, стоїть де стоїть кубок. От. А потім у нас на педраді виникла ідея така, що ну, чому він буде стояти там? Давайте ми зробимо так, що найкращий клас, який у нас є в школі, буде боротися за цей кубок, і ми на нашій <clears throat> лінійці при кінці року ми цей кубок будемо давати найкращому класу. Чесно, я вже не пам'ятаю, але це найкращий клас. До речі, він заносився до книги Пошани, як клас, який отримав кубок Володимира Дмитровича Чайки. І коли Чайки, на жаль, не стало, а ця людина дуже багато зробила для нашого ліцею, то і діти принесли документи Володимира Дмитровича, його і свідоцтва школи, які він закінчив, і диплом, і от, значить, таку грамоту найкращий мер України, і воно зберігається в нашому музеї як, скажімо так, пам'ять про людину, з яким я працював, будучи депутатом міської ради. І знаю, як дуже тяжко було на початку 2000-х років ну, вигрібати і робити все для того, щоб місто жило. Отак у нас зародилася ця наша традиція.
Дуже цікаво, ви почали говорити про проєкти. Ми ходили коридорами, ми бачили різні проєкти, бачили і історію Миколаївщини, бачили писанки, різну символіку, бачили видатних людей. І також були на першому поверсі і спостерігали за нашими гостями, які у вас підписані, гості Миколаївського ліцею. Окрім минулорічного минулого мера, скажіть, будь ласка, можливо, ще є якісь люди, кому ви хотіли подякувати?
Ну, дуже багато людей.
Всіх не перерахувати, так?
Просто дуже багато людей. Ви знаєте, нам дуже пощастило, що от в 90-ті роки, коли, ну, в принципі, промисловість вона стояла, наші шефи, які залишилися після, ну, розпаду Радянського Союзу, вони працювали. Це і Миколаїв хліб, Анзор Шотич Шнелі, на жаль, його сьогодні немає, і Фрост, і виробниче об'єднання «Заря Машпроект». Тобто вони дуже нам допомагали. На жаль, деяких нема вже керівників, але вони дуже допомагали по нашій базі. Що хочу сказати, депутати міської ради, з якими я спілкувався, ми дуже багато зробили і для міста, і вони допомагали. І навіть коли я вже не став депутатом міської ради, вони допомагали нам в тому, щоб робити наш ліцей дуже таким цікавим. Наші мери, це чесно, це Бердніков, який дав нам філію, Олександр Яковлевич. Це Чайка, я вже казав, допомагав він. Юрій Савич теж допомагав нам, хоча він не дуже багато був, але теж підтримував і був у нас, і допомагав нам. І Олександр Федорович, ви знаєте, <laughs> він постійно приїжджає.
Постійний гость Миколаївського ліцею.
Да, він постійний гость. Йому дуже подобається шкільне телебачення, наші діти. Він сказав, <laughs> я буду часто тут був, але, на жаль, часу немає. Народні депутати України теж дуже допомагали. Хотів сказати, це і Анатолій Кирилович Кінах, він буде прем'єр-міністром України, Володимир Михайлович Литвин, Олександр Іванович Кузьмук, і Артем Васильович Ільюк, і Олександр Васильович Гайда, який нам дуже багато допоміг, щоб зробити укриття. Ми вийшли на очне навчання 1 вересня 2024 року. Дуже багато людей. Всім велика дяка. І вони сьогодні деякі в залі. Я від всього нашого дружнього колективу.
Ви можете звернутися до них в камеру.
Да, шановні мої друзі, шановні мої побратими, люди, з якими ми працювали задля міста і області, я дуже шаную вас і дуже радий, що ви прийшли на наші свята, на наш ювілей, на наше 50-річчя. Дякую вам.
Дякуємо вам. Ну що, ми готові робити висновки.
Сьогодні ми побували в Миколаївському ліцеї номер 19. Дізналися його таємниці, почули історію та традиції закладу, завітали на зйомки телебачення та зустрілися з журналістами. Ми багато побачили і багато почули, і готові зробити висновки. Шоу «Ревізор» рекомендує Миколаївський ліцей номер 19. Ми вас вітаємо не тільки з перемогою, а й з ювілеєм.
Дякую. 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 Дякую.
Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякую.